Так, ну що, цей день настав. Я буду знімати пластир. Я так боюся. Я так боюся. Я навіть не нафарбована. Може, трошки нафарбуватися чи пізніше. Коротше.
Мы тут
Я, Мішеленька, розпаковую свій носик.
Папа, и, и, и я хочу.
Oh my God.
Хочу покоить носик.
Розпаковувати хочеш з мамою носик?
Да.
О, о.
Я бойкаю.
Чекайте, це ще пластир. О.
Носик хани.
Гарний носик?
Да.
Тобі подобається?
Да.
О, у мами новий носик. Вітаю вас сьогодні знову на моєму каналі. Як бачите, у мене вже потрошечки набряк сходить. Пройшло три тижні, завтра буде три тижні після операції. Я вже нарешті можу продовжувати знімати свої влоги, тому що до цього я була, як ви бачили, навіть не смотрибельна вообще. <laughs> І я не знаю, я так довго змирювалася з цими тяжкими періодами реабілітації після операції. Я, не, я взагалі не розраховувала, що зі мною може бути таке, що я буду ходити така вся синя, набрякша. Ніс тільки сьогодні перший день став менший, бо він був такий широкий. З новин мама моя таки не зрозуміла, що я зробила операцію. Для мене це <laughs> навпаки даже краще. Вона каже, у тебе щось змінилося, не можу зрозуміти, що. Ну, посміялися всі, але, на щастя, мамине серце не розбите, і вона е, спокійна. Що ще хотіла додати з приводу моїх відчуттів після операції? Я однозначно стала більш впевнена в собі. Я подобаюсь собі в дзеркалі. Я завжди раніше, ну, в мене не було комплексу, що в мене якийсь не такий ніс, але завжди е, внутрішньо незадоволений стан від себе, того що я взагалі і вчилася правильно фарбуватися, і коригувати там якісь нерівності на лиці. І ем, завжди, в принципі, я собою була задоволена, і коли дивлюся на свої фотографії чи на відео, навіть того самого Ютубу, я дивилась на себе, е, ну там через деякий час, там, я така гарна, я така мила. Але коли ем, Постійно мені, мені хотілося, щоб я була якась більш естетично для себе при, при, приваблива. І зараз я коли вже бачу результат більш-менш, який буде зберігатися в подальшому, я хочу сказати, що більше не хочу користуватися фотошопом і зменшувати свої <laughs> частини тіла. Я спочатку три тижні не, не змогла до, не могла до себе просто звикнути, я підходила до дзеркала, я така, боже, це я, боже, а в мене ще такі були фінгали під очима чорні, ніс такий розпухший, боже, мені здається, що він був менший до операції чи після. <laughs> Але це все час, і треба просто витерпіти, дівчата. Якщо ви будете йти на подібні процедури, майте на, майте на увазі, що ви маєте запастись неймовірним терпінням і нікого не слухати, ні на кого не звертати уваги, знати те, що все буде найкращим, все вирішиться найкращим шляхом для вас. Просто потрібно трошечки зачекати. Oh my God! Нарешті прийшла весна справжня. двадцять градусів. Ми йдемо на пікнік. Вже навіть і сумочку свою Jacquemus дістала, користуючись нагодою. Який у мене образ. Чоловіку не сподобалась моя юбка, сказав, що дуже довга. Ось так виглядає наш пляж сьогодні. Але дуже класна атмосфера, вже така літня.
Left my dreams somewhere torn apart, lost in the shadows of a love once bright. Now I'm wandering through the endless night. Cigarette smoke and a half-empty glass, sitting here lonely, letting hours pass. Memories flicker in the dim bar light, trying to hold on, but nothing feels right.
Ну що, ми сьогодні відкриваємо літній сезон.
Oh, those wandering blues won't let me
Купили гриль. Такий електрогриль. Будемо куштувати перший раз вдома, робимо гриляту.
stuck in the
Приїхала моя мама, вже ніч на дворі. Ми, як завжди, вечеряємо дуже пізно.
Memories flicker in the dim bar light, trying to hold on, but nothing feels right. Oh, those wandering blues won't let me be. Every chord I play's a memory spree. Hearts strumming low on harmony, stuck in the echo of what used to be.
Вітаю вас всі, друзі. Сьогоднішній день такий був в мене насичено на ходьбу. Я дуже багато сьогодні рухалась з Мішель, бігали на майданчику. Коротше, цілий день ми були на вулиці. Зараз вона заснула на вулиці, а я, користуючись нагодою, дуже хочу вам розповісти про мій внутрішній стан і взагалі про енергію, яка е, колись мені жила і була, била таким гармонійним ключем. Зараз, е, коли я переїхала в іншу країну, коли я змінила своє коло е, спілкування, коли я сама змінилася, ставши, ставши мамою і постійною дружиною двадцять чотири на сім, е, такого в мене ніколи не було раніше, е, того, як я е, переїхала за кордон. Ми з чоловіком вели таке більш демократичне життя, ми давали один одному е, достатньо свободи, щоб кожного був час на себе, на спілкування з друзями, там, з робочими партнерами. І це не було тільки онлайн, в онлайн режимі, як зараз, а це було безпосередньо <laughs> вживу. І все це дуже сильно змінює, ну, наповненість, дуже змінює твою емоційну, ем, емоційний твій ресурс, твій взагалі енергійний ресурс. Ну, коротше, до чого я вела? Що я завжди хотіла вести свій блог не тільки з тої точки зору, що я там е, показую вам своє життя рутинне, як ми там ростемо з Мішель, старіємо <laughs> і так далі. Я хотіла м, завжди вести е, свою сторінку, навіть в Instagram це колись дуже було відчутно, що я писала дуже багато про жіночність, про енергію, як вона впливає на все наше життя, і чому так важливо жінці бути наповненою, щасливою, коханою і бути закоханою в себе. Тому що без цього всього немає абсолютно нічого. Коли наша енергія входить на нуль, коли, ем, а це не приходить в один день, воно з щасливої жінки досить довго можна ем, е, випивати всі соки, можна так сказати, суспільством, проблемами, обставинами, е, навіть оточує, навіть людьми, які її оточують, тому що е, їй самій потрібно десь брати цю енергію, коли люди, які м, хочуть отримати від неї якусь пораду чи е, зарядитися її е, життям, е, потрібно мати з чого. А коли цього ресурсу вже і самої щасливої людини може бути недостатньо, тоді е, треба зупинитися, перезавантажитись і знайти методи, як можна з цим самотужки впоратись. Того, що я, в принципі, не вірю особли-, особисто в роботу псих-, психологів, психотерапії. Це все класно звучить і дорого, так?
Але насправді це все тільки звучить. Я колись сама, не, я не кажу, що я ходила до якогось крутого спеціаліста, але е, не потрібно розбиратися в своїх проблемах минулого. Не потрібно е, шукати, я вважаю, що не потрібно копатися в дитинстві, в, е, програвати сценарії нещасливого дитинства, наприклад, коли мами, тати жили не так, як е, у інших щасливих сімей, наприклад, ну, друзів, які вас оточували. Е, дуже багато проблем чомусь акцентується на тому, в яких умовах росла дитина. І це такі, знаєте, як, е, це такі як моменти, на, на що можна спригнути, що от в мене було неповноцінне, я була там недолюблена дитина, чи я була бідна, е, з бідної сім'ї, і, наприклад, мені завжди всього бракувало, і зараз мої комплекси в житті не дають мені реалізуватися, або знайти кохання свого життя, або побудувати кар'єру, або побудувати навіть родину. І я вважаю, що це просто е, відмазки для людей, які не готові взяти на себе відповідальність. Тому що я вчора на ніч реально слухала м, підкаст дівчат, якихось там гуру, які роблять енергетичні якісь там практики. Ну, коротше, до, до кінця я не дослухала. Але мені дуже сподобалась фраза, яка прям мені трошечки відгукнулася з тим, що люди бояться взяти на себе відповідальність. А я з дитинства супер гіпервідповідальна. Я жила реально не в класних умовах, і в мене були труднощі завжди все моє життя. Я була дуже відповідальна за себе, за своїх рідних, за, навіть за свою собаку, якою я жила двадцять років. Ну, тобто я завжди відчувала відповідальність і ніколи не була такою розслабленою. І, знаєте, як дівчина, яка мала молодість таку, що могла десь там піти, е, поїхати, куди їй вздумається, як зараз там молоді дівчата вже в двадцять років, вони знають, що таке Дубай, їздять на Балі, там заряджаються е, <laughs> грошима якимись, тихо говорять з якимись е, магами, е, на ретрити їздять. Ну, коротше, зараз молодь зовсім інша, чим було, була моя молодість двадцять років, бо я реально сиділа вдома і навіть без контролю батьків я не могла дозволити собі перейти якісь кордони, дозволити собі е, наважитись, дозволити собі е, побачити життя доросле так рано. І це все через мою відповідальність. Того, що я знала, що бувають у всьому наслідки, і я не знала, як з тими наслідками в тому, в такому ранньому віці, наприклад, я самотужки зможу впоратись. А, е, при, при, е, а, а шукати підтримку в батьках, у батьків я не мала просто ніякого морального права і не дозволя... я ніколи собі не дозволяла їх якось е, ну, втручати в те всі свої емоційні е, якісь там бажання і проблеми. І до чого я веду, що е, коли життя міняється і ресурсу немає, ми забуваємо про те, що Наш обов'язок взяти під контроль себе, свої думки, свої, свій настрій, свою фізичну форму, ментальну форму, е, знайти в собі, е, знаєте, це як в фільмі «Секрет». Якщо у вас немає настрою, включіть собі там відео улюбленого сміху дитини, там, чи музику, під яку у вас піднімається настрій, чи подивіться просто ролики, е, де ем, котики та собачки роблять якісь смішні вчинки. Я перестала робити оці ем, моменти якось в своєму житті, коли мені просто бракувало енергії прокинутись, а прокинутись завжди потрібно жінці перше, я вважаю. І для мене це такі як must have вранці насолодитися часом з собою. Я обов'язково маю зробити масаж обличчя, там, випити склянку теплої води з куркумою і з лимоном, але не, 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 не в спішці, не в поспіху, а розслаблено, розумієте? Коли ти живеш вже в родині з дітьми в сім'ї, в тебе немає ніколи часу на те, щоб зробити щось розслаблено. Ти завжди, я реально, я завжди все роблю дуже швидко, що мене там дьоргають, там дьоргають. Я дуже часто просто як вижатий лимон вже в кінці дня, того що мої думки ще не встигають включитися, а вже день закінчився. І це виснажує. І коли немає часу, коли я, тобто, забуваю на цей час для себе прокинутись буквально там на сорок хвилин раніше вранці, включити в наушниках навіть, щоб не будити всіх навколо, свою улюблену музику, трошечки потанцювати, зробити масаж обличчя, постояти в планці, покачати прес, е- поприсідати. І зараз вже літочко, вже буде тепло, я обожнюю бігати вранці, ще поки сонечко не таке гаряче. І це все робить мене жінкою, розумієте? Це все мені дає оце натхнення мріяти, натхнення ем, будувати свою, своє, будувати е, життя своєї мрії, бажати нові образи, нові наряди, ем, бачити якісь нові місця, закохуватися знову в своє тіло, бачити, е, як я міняюся, як з віком я стаю інша, приймати себе, е, вдосконалювати себе. Але на це все потрібна енергія. Якщо я не роблю от мінімальних своїх ритуалів, що для мене ритуали? Це не спішити, це зробити собі ранок приємним, це красива посуда, їсти за столом, де є виделка і ніж, красива серветка, красивий е, столовий набір, так?
Е, я можу його, я хочу жити тим життям, де я свої тарілки можу змінювати по настрою. Розумієте, для мене мій настрій створюють декорації. І я вважаю, що це, це правильно. Коли жінка забуває покласти собі в красиву тарілку свій сніданок там, чи вечерю, коли вона, як я дуже часто роблю, просто з'їдаю на ходу банан і вважаю, що я поїла. Тому що в мене немає часу і ресурсу на те, щоб зробити собі естетичний, естетичну їжу, викласти на тарілку і тихесенько поїсти. Але це проблема моя, того що я переставила себе на якийсь супер інший план. А що робиться, коли ти себе відкладаєш? Е, знаєте, я не то, що е, зараз говорю це з точки зору якогось там високого рівня свого життя. Тобто я вважаю, що я самотужки сама своєю уявою, своїм е, такою невеличезною жагою, прагненням жити е, добре, жити красиво, я е, побудувала навіть цей антип для того, щоб моя сім'я зараз тут жила. Тому що якщо б я е, погоджувалася навіть ще до заміжжя, ну, до, до того, як я обрала для себе чоловіка, е, до того, як ми переїхали жити за кордон, все було до того. Якщо б я завжди була згідна на менше, бо мене вчили, що я маю погоджуватися на менше, що я е, не маю бути сильно вибаглива, і це взагалі ні до чого хорошого не приведе. І я не маю переб... бути перебірлива, наприклад. То я не кажу в плані кавалерів, там, якихось залицяльників, в плані взагалі самого життя, того, що так не буває. Це була моя політика мого виховання. А в мене з дитинства була така позиція, що у мене є так, як я хочу, тобто у мене так буде. І навіть коли не було можливостей, вони були, десь звідкись з'являлися, і мої якісь е, побажання якісь е, втілювалися реально в життя. І я цим завжди користувалася. І я коли була маленька, знала, що це працює. Я не знаю, звідки я це знала, але воно завжди в мені було, що і мої бажання повинні здійснюватися. І коли я вже стала студенткою, там навіть шкільні роки, я завжди жила принципом, що е, хай в мене немає м, достатньо е, фінансів для того, щоб вчитися в кращому університеті, е, жити в класному, класній квартирі. Там. Я навіть ніколи не думала, що я можу винаймати там квартиру, бо ніколи не було грошей, щоб переїхати в якесь місто інше. І е, я ніколи не думала, що на цьому моя якась е, фантазія про життя багатих людей закінчиться. Ні, я завжди знала, що я достойна самого найкращого. І моменти, які мене не влаштовували в дитинстві, я знала, що це рано чи пізно закінчиться, і це не буде вічно. І я зможу сама змінити це, коли я буду мати право на власні е, рішення. І це сталося, дійсно це сталося. Головне ніколи не забувати про свої бажання.
Ось, і ніколи не забувати, що насправді вам приносить задоволення, не промінюватися на менше. І коли я одружилася, я знала, що я завжди хочу жити за кордоном, я знала, що я хочу багато подорожувати. У мене чоловік заробляв взагалі нічого, він був студентом. Потім він там влаштувався на якусь роботу за три тисячі гривень, це були смішні гроші. Ми ніколи не могли м, жити по... Тобто ми жили по накатаній. Ми, от знаєте, е, е, чим більше бажань якихось з'являлося, стимулу, мотивації приходило більше. І воно, як, знаєте, як колесо, яке ти вже закрутив, воно не зупиниться, поки ти його сам не зупиниш. І жінка має крутити це колесо. Я його крутила досить довго, поки не стала мамою. І це замітно на тому енергетичному моєму рівні, на рівні фінансових можливостей моєї сім'ї, на рівні нашого достатку і нашого взаємоенергообміну. Того, що коли я не в ресурсі, коли я не маю часу на себе, я не маю часу на нього. Я хочу зараз навчитися виділяти часу на все настільки максимально грамотно, щоб більше ніколи не повертатися до цієї теми для себе особисто і розгорнути її більше для вас. Бо багато дуже незадоволених жінок. Насправді, всіх, кого я знаю, дівчат, вони всі майже незадоволені. Хто собою, хто з чоловіком, хто дітьми, хто всім в, в абсолютному розумінні. Багато всі жаліються на життя, у всіх все не так, і ніхто не говорить, що вони не такі. А я завжди знаю, я ніколи не жаліюся. От я реально з тих людей, що мені якби не боліло навіть щось всередині, я ніколи не скажу, що мені болить. Я завжди буду вирішувати м- е- в голові. Я завжди шукаю пита- відповіді на свої питання в своїй голові. Якщо мені щось болить, я йду в інтернет, я йду в Ютуб, я слухаю шаманську музику, я п'ю е, масло чайного дерева, я е, медитую, я слухаю відео, які змінюють матрицю твоєї реальності, як вийти з тієї матриці, як не замикатися в своїх думках, тому що думки, вони реально тебе, вони тебе підкатують назад, вони тобі не дають розвиватися, вони тобі не дають жити так, як ти насправді цього заслуговуєш. Всі наші думки в голові, вони нам дані для сумніву у себе, для того, щоб сумніватися. Дуже багато страху. Ми живемо, я живу в постійному якомусь такому е, стресі. Чоловікам багатьом це не зрозуміти, вони такі більш стратегічні. А жінки, якщо вони живуть е, весь час в стресі, в них в апріорі не може статися щось приємне і високе, світле в житті, якщо більшість часу вони за щось хвилюються, переживають. Це вбиває їхній, по-перше, час, по-друге, ресурс, енергію забирає всю. Вони, ми старіємо швидше, ми ходимо вижаті, непривабливі, навіть якщо, якщо ми е, досить дорого за собою доглядаємо. І ми стаємо як тінь, яку ніхто не помічає. Коли ж жінка, коли жінка навіть не сама гарна, навіть не сама розумна, не сама мудра, <laughs> не сама стильна, посміхається, коли вона щира, відкрита, очі сяють, коли вона закохана в себе. Просто не, не потрібно всі гроші світу, щоб закохуватися в себе. Потрібно просто правильно починати день, правильно його закінчувати, дякувати собі за те, що ти зробила сьогодні весь цей світ прекрасніший, гарніший, твою сім'ю щасливішою, себе. Боже, якщо ви одинокі, якщо у вас немає чоловіка, немає дітей, це ж стільки у вас часу, щоб займатися реально саморозвитком. Я працювала в своєму житті, можливо, десь там рік-два. І я завжди знала, що я буду працювати. Я ніколи не думала, що я не буду працювати. І я коли одружилася зі своїм чоловіком, я перестала взагалі думати про роботу. Ми домовились, він домовився зі мною, що якщо я не хочу, я не піду. Я вважаю, це дуже досить був неправильний мій поступок, вчинок. Все-таки треба було йти кудись працювати, щоб просто не боятися далі реалізовуватися. Якщо ти десь працюєш навіть за безкоштовно, тебе все рівно організовує. Тобі дає, ем, тебе забирає страх спілкування з людьми, себе, е, висловлювання своїх емоцій, слів, думок. Е, коли ж, навіть якщо ви не працюєте, чи ви працюєте, але ви одинокі, займайтеся, будь ласка, своїм внутрішнім станом. Налаго-, навчіться шукати ці е, відповіді в себе всередині. Це вирішує дев'яносто дев'ять відсотків всіх ваших глобальних проблем. Ми ніколи не слухаємо себе. Часто жінки просто не слухають себе. Вони слухають маму, бабусю, вони слухають подруг, вони слухають чоловіка, який взагалі не розуміє, що таке жінка і що в неї відбувається всередині. Я вважаю, що багато, зараз я допустила цей момент в своєму житті, що я багато ділюся зі своїм чоловіком про такі ем, події, які йому взагалі просто не потрібно знати. Потрібно тримати якусь таку субординацію і дистанцію між жіночим і чоловічим. Але ми настільки, я кажу, дуже багато часу проводимо разом, що нас немає навіть е, ідеї, що ми можемо з чимось не поділитися. Ну, тобто я, мені потрібно спілкування. Спілкувати немає, спілкуватись немає з ким, я йому все виливаю. І це погано, це погано для будь-яких відносин. Е, А якщо б я б зайнялася цими всіма своїми питаннями в своїй голові, взяла б, прочитала правильну книжку, відкрила б правильний ютуб-ролик, подивилася якийсь надихаючий фільм про кохання, наприклад. Жінок дуже, жінкам важливо дивитися романтичні фільми. Якщо в вашому житті бракує романтики, ви зобов'язані читати романи, ви зобов'язані дивитися прекрасні фільми про кохання. Ви зобов'язані надихатися тими серіалами, наприклад, якщо ви любите дивитися кіно, де вас надихають головні герої, де ви відчуваєте схожість з ними і можете скопіювати навіть їхню якусь поведінку, їхні манери чи їхнє відношення до якихось ситуацій. Їхнє відношення до якихось ситуацій. Це потрібно робити. Коли бракує романтики в житті, включайте, включайте реально кіно, слухайте прекрасні ваші улюблені пісні про кохання. Все, моя дитина прокинулась, я буду бігти виконувати її побажання. Я сподіваюся, що мої ідеї і мої ем, репліки для вас були цікаві, і ви мені напишете в коментарях, чи ви зі мною погоджуєтесь. Якщо чесно, зовсім не уявляю, скільки тут людей. Тут просто мільйон людей сьогодні.
I'm I T K four two one. Look out, baby. Drop on one. Uh, clap your hands. And you, you, you belong to me too. Oh, you make my life complete. You make me feel so sweet. Yes, niece. Hello. Come on, band. Uh, here we go.
О, це було дуже круто!